Привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про прочитані книги. У мене за вікном дуже шумно, тому що там якийсь концерт знову. Я сподіваюся, що вам не дуже буде чутно. Ну що, ці всі книги я читала в червні. Ну, одну з них я вже, я вже закінчувала в липні. Червень був вдалий в плані прочитаних книжок, тому що за минулі місяці так багато я не читала. Сьогодні розповім вам про цілих п'ять книжок. Для мене це прям прогрес. І давайте почнемо з першої, з першої, яку я взяла читати цього літа в червні. Не дивлячись на те, що, на те, що це трилер, що це детектив, а такі книги зазвичай я влітку не беру читати, але все ж таки я зрозуміла, що саме такий жанр може мене повернути до читання, з цього нечитун, нечитуна мене витягти, і я вирішила спробувати. Це Шарі Лапена, її подружжя по сусідству. Минулого року я читала її «Небажаного гостя», мені та книга сподобалася. Ну, можливо, окрім кінцівки. Я очікувала, вона буде більш сильною, більш такою непередбачуваною і цікавою. А сама книга, особливо її атмосферність, це було дуже круто. Мені було цікаво. І я сподівалася, з цією книгою буде так само. І що Шарі Лапена стане однією з моїх улюблених авторів, авторок саме такого жанру. Ну що ж, «Подружжя по сусідству». Ця книга нам розповідає про сімейну пару, яка має шестимісячну дитинку, дівчинку. І також вони мають сусідів, до яких вони вирішують піти в гості, залишити свою дитину одну. Ну, звісно, вони там включили оці всі радіоняні, щоб слухати її, вклали її спати, кожні півгодини вони ходили до неї, ну, тобто будинки знаходяться через паркан, ну, тобто абсолютно поруч, і вони постійно туди бігали, але дитину вони лишили саму вдома і пішли до сусідів в гості. І так сталося, що ходили-ходили вони туди кожні півгодини, і от вони вже майже вночі повернулися додому, а дитини нема, дитина зникла. Ну, звісно, куди вона могла зникнути? Хтось її викрав. Е, і от це, скажімо так, основний сюжет. Ми маємо вияснити, куди поділася ця дитина, хто її викрав, кому це було потрібно, хто з цим всім пов'язаний, можливо, самі батьки, можливо, ці самі сусіди, можливо, ще хтось інший. Тут буде підозрюваних багато. Взагалі, хто це все зробив, ми дізнаємося дуже швидко, мабуть, там всередині, можливо, навіть і раніше. Але все ж таки це не все, тому що там ще багато таємниць випливе, і це все буде, знаєте, так розкручуватися, і ми будемо дізнаватися якісь цікаві подробиці, які пов'язані з цим подружжям, з цими сусідами, з їх родичами і з цією дитиною. Звісно, важкувато було читати саме через те, що було дуже шкода цю маленьку дитину, яка невідомо була де і невідомо була з ким. Весь цей час, що її шукали, дуже шкода було мати, яка просто, ну, звісно ж, дуже горювала і думала, що її дитини вже немає в живих. А, ну і от такий тут сюжет, така історія. Можу сказати, що м, читати було цікаво, але до небажаного гостя вона, на жаль, не дотягнула, тому що, знову ж таки, небажаний гість – це була в першу чергу атмосфера дуже витримана, тому що там був готель десь в горах, все засипано снігом, було звідти не вибратися, то був герметичний детектив. А тут все по-іншому, це вже більш такий типічний трилер, герметики тут вже немає. І, ну, він мене не вразив так сильно, він не був настільки атмосферним, він, скажімо так, був один із тих трилерів, із тих історій, що я читала. Тобто не вразив мене так сильно, нічого тут такого не було, хоча я дуже сподівалася, що ця книга справді мені сподобається, але вона непогана, я поставила їй чотири бали, тому що вона м, заслуговує на те, щоб її читати, хто любить ось такий жанр. Просто вона не стала найкращою, от і все. Але вона була досить таки цікавою. Так, наступна книга, як ви бачите, про трилери, детективи я дуже багато розповідати не хочу, тому що це такий жанр, де дуже важливо не не спойлерити, бо е, можна дізнатися щось таке, про що не варто знати, <laughs> не варто розкривати інтриги. Наступна книга, про яку я хочу поговорити, це книга, яку я взагалі не очікувала, що найближчим часом візьму читати. Взагалі думала, навіть і забула, що в мене є ці книги на полицях. Колись давно я придбала їх на розпродажі на сайті ка ес де, там вони просто копійки коштували. Я вирішила, хай буде за таку ціну, хоча я не люблю такі книги, але хай буде. <laughs> Це книги Ніколи Юн. Одразу дві її книги я придбала, дуже відомі, дуже популярні, по яким навіть і по тій, і по тій зняли екранізації, які я не дивилася, звісно. І я вирішила прочитати увесь цей світ. Я розуміла, що це буде якась підліткова історія, що це буде історія про якусь дівчинку, у якої хвороба дуже рідкісна, і щось там буде пов'язане з цим. Ну, власне, так і є. В головній ролі тут підлітки. І головна героїня тут а, дівчина, яка все життя сидить вдома, вона не виходила ніколи з дому, ну, можливо, там у самому ранньому дитинстві, тому що вона має дуже рідкісну хворобу, вона не може контактувати з зовнішнім світом, в неї вдома все абсолютно стерильно, Тобто ніякі там бактерії, інфекції, нічого їй не можна, це все, тому що вона може померти. За нею спостерігає її мама, яка все своє життя, вона лікар, вона все, все своє життя присвятила саме догляду за такою дочкою. Також там є медсестра, яка постійно наглядає за цією дівчиною. І от ця дівчина, вона реально, ну, не ходить в школу, друзів немає, світу білого не бачить. І тут вона ем, дивиться у своє вікно, бачить, що заселяються у сусідній будинок сусіди, і там один з членів сім'ї, сім'ї це молодий хлопець, парубок. Ну, як ми можемо розуміти, вони спілкуватися між собою не можуть, вони бачитися не можуть, але вони закохуються якимсь чином в один одного, по перепискам, по якимсь там, скажімо так, по спілкуванню на відстані, вони закохуються один в одного і розуміють, що, хоч, що хочуть бути разом, але вони не можуть. Ну, якби основна драма цієї книги саме в цьому, що дівчинка не може бути зі своїм коханим хлопцем через свою якусь загадкову, невиліковну хворобу. Ця книга, в першу чергу, вона підіймає таку серйозну тему, як відносини батьків і дітей. Так, це справді така, не можу сказати, що незвичайна чи якась оригінальна, досить таки типова історія про заборонене кохання, скажімо так, про якісь невиліковні хвороби. А, чи буде тут хеппі-енд чи ні, чи будуть вони разом, ці юні люди, чи все ж таки ні, чим це все, чим це все закінчиться. Я взагалі люблю в таких історіях саме хеппі-енд. Я, в принципі, такі історії не люблю, але якщо на них потрапляю, звісно ж, мені, як і будь-якому читачу, хочеться, щоб тут був хеппі-енд, а не як завжди там якісь там смерть, сльози і так далі. Щоб все закінчилося добре. Можливо, через те, що тут все закінчилось, як я хотіла, можливо, через це мені книга, в принципі, сподобалась, я не жалкую, що я її прочитала. Вона дуже просто написана, як можна це зрозуміти, дуже легко, тому я прочитала її там за два чи три дні. І це справді книга, з якою я змогла відпочити, те, що мені було потрібно. Ну, якби не жалкую, що прочитала. Дуже для мене неочікувано. Наступна книга також нібито має бути підлітковою. <laughs> Ви думаєте, боже, що з тобою сталося? Ти читаєш підліткові книги. А, але цю серію я вже почала досить таки давно читати, ще багато років тому прочитала перші дві частини. Це «Кава з кардамоном» і «Шоколад із чилі». Потім я цю серію закинула, почекала, поки вийде третя частина «Тірамісу з полуницями», і вже вийшла четверта, остання частина під назвою «Молоко з медом». Зараз я вже не хочу робити прям таку велику перерву між частинами, бо забуду знову, що було в минулих частинах. Зараз я вже от прочитала цього літа «Тірамісу з полуницями» і восени вже хочу брати останню частину «Молоко з медом».
Бо все-таки всі, всі ці частини, вони між собою пов'язані, і в цій третій частині, звісно ж, було багато всього а, згадувалося з того, що було в перших двох книгах, а я майже вже нічого не пам'ятаю, що там було, бо, знову ж таки, вже пройшло, не знаю, скільки років, коли я читала перші дві. Ну що ж, тірамісу з полуницями, тут у нас, в принципі, в головній ролі не тільки ось ця сама дівчинка Лінка. Тут вся дія відбувається в Польщі, це польська письменниця, і тут у нас все відбувається в Польщі. А ця дівчинка, вона тут не головна героїня, тому що в цій третій частині персонажів тут головних декілька, в тому числі її подруга Наталя. А, І, чесно кажучи, тут вже зовсім все не схоже на якийсь підлітковий роман, тому що тут підіймаються настільки серйозні теми, тому що ці всі підлітки, вони вже дорослішають, і проблеми, і ситуації, які з ними трапляються, вони вже справді досить такі дорослі, досить такі серйозні. Як і не тільки тут розповідається про те, як вони навчаються, як вони працюють, як складається в них життя, як, як складаються у них відносини з хлопцями. А тут ще підіймаються такі важливі теми, як анорексія, булімія. Ця книга в тому числі для підлітків буде дуже корисною, тому що, знову ж таки, такі серйозні теми тут підняті, і я прям не очікувала. Справді, книга варта уваги, і, в принципі, знову ж таки, перші дві частини я не так добре пам'ятаю, але ось ця третя, я впевнена, що вона сильніша, ніж перші дві. По тому, наскільки тут вже все серйозно, які проблеми, теми тут підняті, з яким, з якими стикаються наші персонажі. І, наскільки я знаю, четверта частина там вже абсолютно буде все доросле, тому що там вже, ну, і вагітність буде, і вже все з цим пов'язано. Тобто підліткові роки прощавай, там вже все буде серйозно, там вже буде доросле життя. Тому поки я пам'ятаю, що було в третій книзі, поспішу вже восени читати четверту, останню частину. Там вона така пухкенька, там, думаю, що багато буде піднято таких важливих тем, важливих проблем. Цікаво, важливих проблем. Хіба є важливі проблеми? Ні, проблеми завжди не важливі. Ну, власне, буду її читати і сподіваюся, що вона мені ще більше сподобається, ніж е, перші три частини. Так, наступна книга, про яку поговоримо, це Як я вже казала в відео в підсумках півріччя, ця книга попала в книжкові розчарування. Вона мене справді <laughs> розчарувала. Я, звісно, читала про неї відгуки перед тим, як брати читати. Відгуки, чесно кажучи, майже всі негативні, тому що, що я могла очікувати? Звісно ж, я хотіла вірити, та ні, можливо, в мене все складеться інакше, можливо, вона мені сподобається. «Гаряче молоко» Дебора Леві. Дебора Леві – фіналіст Букерівської премії. Ем, я подивилася на цю обкладинку, в мене, звісно, пішли асоціації саме з літом, бо тут якесь море або океан. Книжка невелика по об'єму, мала б швидко прочитатися, але не дивлячись на такий маленький об'єм, я читала її довго, тому що я просто не хотіла до неї повертатися, тому що мені було нудно, тому що всі персонажі тут неймовірно відштовхують, всі якісь такі неприємні, негативні, дуже-дуже дивні. І ти просто читаєш і не розумієш, що взагалі відбувається. Головній ролі у нас тут дівчина на ім'я Софія, у якої нібито нормально складалося життя, вона і навчалася, вона мала б якесь ем, світле майбутнє, скажімо так, вона мала стати, здається, археологом чи що, ну тобто вона хотіла будувати свою кар'єру, але вона все закинула, і навчання, і роботу, стала працювати просто в кав'ярні, все через те, що вона має постійно наглядати за її матір'ю, яка хвора, ця мати вона має якусь загадкову хворобу, яка то проявляє себе, то знову ні, тобто щось таке незрозуміле відбувається з її мамою, і е, дочка вирішує привезти маму на лікування на південь Іспанії, там спекотно, так, тобто це все дуже підходить для читання саме влітку, бо нам, бо нам розповідається саме про Іспанію, про цю спеку, про, про море і так далі. А, і тут вирішують лікувати цю маму, знаходять якогось такого дивного лікаря, який займається її лікуванням. І паралельно нам розповідається про життя цієї Софії там в Іспанії, як вона там е, знаходить собі друзів, коханців. Тут у нас, окрім цього всього, що і так такий дивний сюжет, і такі дивні персонажі. Цього всього тут ще й досить таке дивне кохання, тому що і з якимсь там хлопцем вона кохається, і з якоюсь дівчиною, і не може вирішити, з ким їй бути, то з, то з, то з тією, то з тим. Ну, щось таке робиться. Головна, головна героїня просто, вона такі речі там творила, Все абсолютно, її дії, її слова, все, що взагалі відбувалося в цій книзі, навіть не тільки з нею, не тільки з цією Софією, а взагалі зі всіма, з її подругою-коханкою, з її товаришем-коханцем, з її матір'ю, з цим лікарем. Ну, тобто всі персонажі якісь неймовірно дивні, і ти коли це все читаєш, ти не розумієш, що взагалі відбувається, до чого все це йде. Те, як ця книга написана, це щось таке дуже дивне, якийсь рваний текст, якісь нелогічні якісь повороти. Абсолютно це був також великий мінус, і те, як це написано, і сам сюжет, і персонажі, і все абсолютно відштовхувало від цієї книги. Все було неприємно і якось гидко. І фінал цієї книги взагалі, ну, тобто все якось незрозуміло, все дуже дивно і відштовхуюче. Я вже не знаю, скільки я ще буду це все повторювати. Я думаю, що ви зрозуміли, що цю книгу не думаю, що варто читати, тому що якась вона крінжова. Модним словом я її назву. Ну, справді, я не розумію, що це взагалі було, чесно кажучи. Так, ну все, не хочу більше про цю розчарувашку розповідати. Е, дуже прикро, тому що ця книга в мене так довго стояла на полицях, ще, мабуть, з року сімнадцятого. Тобто шість років вона стояла, ця малюська, і, і я її не читала. І от зараз щось мені стукнуло, я вирішила її прочитати, ще й побачила купу негативних відгуків, все одно вирішила, треба вже з нею розквитатися. Ну, розквиталася, і що? Втратила час на оцю якусь дивну, безглузду книгу. Буває, буває і таке. Так, і ще одна книга. Про неї я дуже багато розповідати не хочу, тому що виходив цілий влог, де я читала її разом з вами, і по ходу трошки там щось розповідала, не багато, але трошки. Це ось така пухкенька книжка, неймовірна новинка, неймовірно популярна, яку всі зараз читають. Це «Сім чоловіків Евелін Г'юго». Тейлор Дженкінс Рід. А, про сюжет. Ну, що тут ще розповідати? Тут у нас є журналістка, яка приходить на інтерв'ю до відомої голлівудської актриси, якій вже там майже вісімдесят років. І ця акторка, актриса, вона вирішує розповісти цій журналістці всю правду про своє життя, бо ніхто цю правду не знає, так і не так і не дізнався за всі ці роки. Розповісти, що після її смерті ця журналістка написала книгу, написала її біографію, де будуть всі ці таємниці розкриті, всі ці секрети, і де буде розкрита правда, хто ж був справжнім коханням цієї Евелін Г'юго, що вона приховувала всі ці її роки.
І поступово вона розповідає цю всю свою історію з самого раннього дитинства і вже до ось цього пізнього похилого віку. Вона розповідає про а, свою кар'єру, як вона стала акторкою, що для цього їй треба було зробити, які люди її оточували, Голлівуд, фільми, знімання цих фільмів і, звісно, сім чоловіків. Чому ж так сталося, що в неї за життя було аж цілих сім чоловіків? Нам розповідається, звісно, про кожного з них, про історію життя з кожним з них. Це все було цікаво, справді, мені було читати цікаво. Хоча, знову ж таки, головна інтрига про справжнє кохання Евелін мені не сподобалася, як я вже казала у влозі, просто це мені було не близько. Я очікувала, що буде все інакше. Це мене здивувало. Але основна також інтрига і таємниця, вона розкривається тільки в кінці книги, ще одна таємниця, і вона справді здивувала, тому що, ну, не очікуєш, що, а, що основна причина, чому позвала а, саме цю журналістку Евелін до себе, щоб розповісти цю історію, щоб та журналістка потім написала цю книгу і стала багатою, знаменитою, розповідала про цю сенсацію, чому вона обрала саме цю журналістку, ось ця основна інтрига, вона здивувала. Загалом скажу, що книга справді цікава. В першу чергу було дуже цікаво читати про життя цієї Евелін Г'юго, про її кар'єру, про її чоловіків. Дуже багато було брехні за все її життя. Вона брехала, брехала, все життя тільки те робила, що все приховувала, брехала, робила те, що їй вигідно, вигідно в першу чергу для її кар'єри, щоб стати знаменитою, відомою, щоб всі її обожнювали і так далі. Ну, така, знаєте, слизька жіночка. <laughs> От, і так, ну, в принципі, я можу сказати, що книга вдала, вона мені сподобалася. Можливо, вона навіть була найцікавішою з тих, що я читала за от перші півроку. Ем, але я не можу, я не можу її назвати шедевром. Тобто я все одно не розумію такого, такого прям дикого ажіотажу навколо цієї історії, тому що, ну, нічого такого, як кажуть, видатного в цій книзі немає. Просто прочитати е, щось таке цікаве з таємницями, про Голлівуд, про життя і так далі. Так, але, ну, щоб настільки ця книга була пропіарена, щоб настільки її всі вихваляли, пищали, я не розумію, чому прям такий ажіотаж, але дуже рада, що ознайомилася з цією історією, що я її не відклала, як це зазвичай буває, купую якусь новинку, ставлю її на полицю, ажіотаж пройде, і через кілька років я вже читаю. Цього разу так не сталося, як бачите, я одразу, як її отримала, з книгарні є, одразу ж я її почала читати, не жалкую про це, тому що е, Мені було цікаво, я справді розважилася, я справді добре провела час з цією історією. Ну що ж, ось такі п'ять книжок я прочитала останнім часом. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Мені дуже цікаво також почути вашу думку, якщо ви якусь з цих книжок читали. Сподобалась вам вона чи ні, можливо, наші враження відрізняються. Обов'язково мені пишіть ваші коментарі. Я все читаю, на все відповідаю, дуже приємно завжди бачити від вас зворотній зв'язок. І сподіваюся, дуже скоро ми побачимося в нових відео, тому дякую за перегляд і до нових зустрічей.